Я хочу вам подякувати за. Коротше, за останній час мені додавалось аж шістнадцять підписників. Ну, тобто не додавалося, а стукнуло на нашому каналі. Прям шістнадцять підписників. Я вам дуже вдячний за це і надію, що наш канал буде так далі просуватись. Ну, а м, все це сталося саме завдяки ось цьому відео.
Испугался, не бойся. Я друг.
І ось завдяки цьому відео на мій канал підписалось аж дев'ять людей. І плюс п'ятсот переглядів на ньому. Я вам дуже, дуже за це дякую. Ну, ну що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Nozes the pro geme. Всім удачі.